Розробка стратегії маркетингу та PR для школ собак-поводирів. Можна створити школу, можна підготувати собак, але без підтримки суспільства і відкритої комунікації усе це залишиться невидимим. А нам потрібна видимість, щоби люди знали, що таке собака-поводир, бізнес хотів підтримати, незрячі зрозуміли, що в них є така можливість. Влада почала помічати. Саме тому нам потрібні маркетинг і PR. Що таке маркетинг у контексті школи? Це не про продажі, це про формування довіри, створення репутації, залучення партнерів, залучення фінансування, робота з волонтерами та донорами, підвищення рівності інклюзивності в суспільстві. Ключові напрямки маркетингу та PR. Перше. Історія і обличчя проєкту. Найсильніше – це особиста історія. Історія собаки, історія незрячої людини, історія їхньої зустрічі. Наприклад, історія Плюші, золотистий ретривер, яка пройшла скрізь війну, втрату, повернення, а тепер знов поводир. Або Nakir, німецька вівчарка, що стала поводирем міжнародного рівня. Такі історії зворушують. Це не реклама. Це міст між суспільством і вашою місією. Друге. Візуальна айдентика та медіа. Створення логотипу, кольорів і стилю школи, фото та відеоконтенту, сильних фраз, цитат, меседжів. Важливо, усе має бути зрозумілим, теплим і доступним. Три. Присутність в інтернеті. Обов'язково. Сайт, хоча б односторінковий, сторінки у Facebook та Instagram, короткі відео у YouTube і TikTok, регулярні публікації, звіти, історії, цитати.
Ваші соцмережі – це не звітність, це запрошення до діалогу. чотири. Робота з пресою та телебаченням. Журналісти шукають живі історії. Не бійтеся говорити. Запрошуйте їх на тренування, на вручення собаки, на зустріч пари, людина, собака. Публікації в медіа і ефіри створюють довіру. Це допомагає залучати партнерів. п'ять. Громадські події. Організовуйте дні відкритих дверей, презентації для шкіл і виші, лекції для держслужбовців, показові маршрути з собаками, акції прогулянка з поводирем. Це не просто PR, це соціальна просвіта. шість. Робота з блогерами та лідерами думок. Інфлюенсери можуть розповісти вашу історію, запустити збір коштів, записати інтерв'ю, взяти участь у спільних акціях. Головне – шукати щирих союзників, а не просто популярних людей. Стратегія просування має бути етичною, емоційною, професійною, наполегливою, людяною. У вас може не бути мільйона доларів, але якщо у вас є одна справжня історія, розказана світу, до вас потягнуться люди, прийдуть ресурси і з'явиться довіра.